Слава Україні! Слава З С У, Ен Ге У та іншим збройним формуванням, які захищають нашу територіальну цілісність. Вибрали сьогодні на пошук артефактів невеликою бандою. Пошук буде в полі. Нарешті вийшли з лісу трохи в поле. Погода дозволяє. Сподіваюсь, якісь хороші цікаві знахідки будуть. Бажаю вам приємного перегляду, а нам хороших знахідок. Вибрались на пошук артефактів та старовини ось такою бандою. Там двоє ходять. Ось дикий щось копає. Ось Оля. В неї була перша монетка буратоска під самим верхом. Ну і в мене є, походу, перша монетка або щось. Ось тут, бачите? Ось в грудочці. І зараз подивимося, що за монетка. І це в нас буратоска. А можливо і ні. Зараз розпакую. Оп. Розпакували. Ось така по розміру ніби буратоска, а лише та буратоска. І в хорошому достатньо стані. Не є дуже вбита. Класна перша монетка. Ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Отже, не знаю, що там буде. Зверху був кольоровий, а там я конкретно знову обкопався, окоп зробив. Глибина, щоб ви зрозуміли. Ну, твердо метр. Метр неповний. І там на дні вже піном нащупав. І зараз будемо, буду копати. Попробую лише чи мій пінь дістає. О, мій ще ні. Олі дістає, то значить сантиметрів ще п'ятнадцять потрібно. Ну, зараз викопаю і вам покажу, що там є. Усі ми пошуківці-мрійники. І розкопавши ось таку яму, глибина орієнтовно метр, робив заступи для кращого розкопу. Тут, тут. Ось накиди, зараз буду закопувати. Знайшов. Спочатку було ось так розкопано сюди. Небагато, сантиметрів сорок була ямка, щось кругле. Ну і, як нам кажеться, мрія, пушку знайти, ще щось в цьому роді. Але тут йде труба. Ось там ржавчина, вам видно, сподіваюсь. І йде труба так.
Після того, як розкопав сюди, вже почав просигналювати, і вона так далі пішла, пішла, пішла і йде далі. Далі розкопувати не буду, закопую назад. Із такої ямки, глибина півштика, випадає в мене тут в грудочці ось монетка. Вже сонечко зійшло, дощик перестав, припинився. Оля мене покликала до себе, щоб, по... щоб я подивився, що в неї з чорного металу. Ось відбиток. Ну і в неї, звичайно, випав ножичок по середньовіччю. А в мене тонесенька монетка. Ось така буратоска. Затерта повністю. Із неглибокої ямки випадає чергова монетка. Піном знайшов, ось вона лежить. Вже більшенька. Зараз подивимося, що за монетка. Так, походу крейцерок. Тут залипше, затерте, не видно. Таке враження, ніби крейцерок тисяча вісімсотого року. Зараз тут ще прочешу, ні. Помилився. Це Понятовський. Або по-іншому Толстой, як його називали. Август Толстой. Один грош. Ось така хороша знахідка по середньовіччю. Продовжуємо наш пошук. Оля каже, що в неї чергова хороша знахідка. Походу обломане колечко. Зараз покаже.
Мені здається, тут був щиток.
Ось. Ні, це так і є. Це щиток, це розширення йшло. Це розірване колечко чоловіче, оскільки було велик... був великий розмір. Ось така хороша знахідка. Вітаю!
Дякую.
Ми продовжуємо наш пошук. Із неглибокої ямки добре било. Є чергова знахідка десь ось тут. Якщо не помиляюсь, то ось вона. Ось монетоска. Хлоп. Затерта. Затерта, вбита, але монетка. Приємно. Велика, напевне, також щось по середньовіччю, понятого, або щось в цьому роді. Продовжуємо наш пошук. При переході з одного поля на інше, колись тут цілину зворали, перекинули і залишили. І випадає ось така монетоска, буратоска. Монетоска, буратоска. Класно римується, класно збережена, не вбита хімією.
А може, можливо, і не буратоска. Зараз промию і подивимося. Отже, буратоска. Ось така красиво збережена. Класно збережена, класний сохран. Продовжуємо наш пошук. Отже, ямку трошки прикину, потім цим засиплю. Є чергова знахідка. Ось така монетка. Походу монетка. Ну, б'є досить красиво. V D I, V D I поза сімдесят, шістдесят шість, сімдесят, шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят п'ять. Достатньо цікаво б'є. Буратоска мідна б'є менше, але інколи і також. Так само. Зараз подивимося, що за монетка. Походу буратоска. Ось така вдавлена. Такий чекан класний. Достатньо цікавий. Ось таке, така знахідка. Продовжуємо рух до нашого поля. Перейшов вже на поле. Ходимо тут сміття, сміття, сміття. І ось нарешті є монетоска, ледве її знайшов. Це у нас буратоска. Та буратоска в хорошому стані. Добре збережена. Ставимо її в хабарничку до решти і продовжуємо наш пошук. Підходимо до машини на обід. І ось в мене випадає в грудочці. Ось така буратоска красується. Оп. Розпечатали. Ось відбиток. На другу сторона можна вважати, що лиса, але не повністю. А ось ця класна. Ось така буратоска тут мене знову порадувала. Йдемо обідати і продовжуємо наш пошук. Пообідавши, вибрались знову на поле, але вже інше. І ось неглибока ямка і чергова монетоска. Походу буратоска вбита. Ось така та в розмірах як буратоска. Навіть портрет якийсь проглядається. Кидаємо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Ось біжить дикий, кричить срібло. Зараз побачимо, що знайшов.
Маленьке, маленьке.
Каже, що маленьке.
Ха-ха-ха.
То солід. Ну, але срібло.
Буратінка, лисий гудзик і ця.
Буратінка, лисий гудзик і солід. Вітаю.
Дякую.
Шукай ще, бо залипше зеленим. Таке як кладове десь розсип, цей, розорене.
Ну. Перше не поняв, думав.
Дикого випало срібло, а в мене чергова монетка. Ось вона.
Не фокусує. Оп. Ось відбиток. Це, походу, та, це гроші. Друга річ посполита, п'ять грош, якщо не помиляюся. тисяча дев'ятсот двадцятих років. Продовжуємо наш пошук. Отже, недалеко відійшов, і в мене знову чергова монетоска. Якщо я не помиляюся, було як радянщина, там так і є. Дві копійки тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Ставимо хабарничку і продовжуємо наш пошук. Не глибоко. Відійшов буквально від тамтої монетки два метри. І ось щось зелене є. Зараз розпакуємо. Оп, відбиточок. Один, відбиточок другий. І, походу, якась монетоска. Так. Битий буратос. Коцнутий, звичайно, вгнутий, загнутий, але буратос. Продовжуємо наш пошук. Викинув дану я-, дану ямку, глибина орієнтовно півштика. І знову чергова монетка. Чергова буратоска по розмірах. Продовжуємо наш пошук, поки є час. Монетки лізуть, вони радують, і ми їм тішимося. Ось там була одна буратоска, тут алюмінієвий дротик. І ось чергова монетоска, знову буратоска в мене. На буратоски сьогодні везе. Ну тут вбиті на цьому полі, але нічого. Монетка, монетка, приємна знахідка, радує. Продовжуємо наш пошук. Сонечко помалесенько сідає за обрій, а в мене чергова монетоска. Глибина орієнтовно штик. І десь її ось тут бачу, ось вона. Ось лежить, красується, чекала мене. І знову буратоска. Сьогодні кажу, сьогодні на буратоски везе, щастить. Ще трошки часу є. Ще пошукаємо, можливо, щось хороше і випаде. Йдемо далі. Не знаю, що буде, але хочу вам показати даний сигнал. Сигнал вісімдесят два, вісімдесят сім, вісімдесят шість, вісімдесят чотири і глибина орієнтовно штик. Зараз я викопаю його і тоді вімкнуся. Отже, я його копнув, ще не шукав піном, лише десь тут в грудочці.
Бачите, вісімдесят сім вісімдесят вісім. Зараз постараюся онлайн знайти. І подивимось, що там лежить, що нас очікує. Десь ось тут. А ну, ще раз. О, є. Ось лежить. Очікує нас. Ось відбиточок. І ось така монетоска. Мідна, класна, велика. Терти не буду. Потім легонько промию і подивлюсь, що буде. Що за монетка. Зараз ставимо хабарничку і продовжуємо наш пошук. На цей раз хочу викопати онлайн, оскільки сигнал твердий дев'яносто шість не міняється. Я не знаю, що це. Ми його викинемо так. Одному незручно, штативу немає. Ось тут десь. Десь тут. Зараз постараюсь піном знайти. Ні. Ось де. Ось така алюмінієва штучка. Я думав, що шмурдяк. Ну і таке буває під час пошуку артефактів та старовини. Випадає всякий шмурдяк. Кидаємо в хабарничку. І поки є час, шукаємо. Наш пошук бли... близький до завершення. І в мене чергова знахідка. Ось в грудочці монетка. Розпаковуємо. І знову буратоска. Ну, сьогодні я багатий на буратоски. Ставлю її в хабарничку. І поки ще є можливість пару хвилин походити, ходжу. Ось такі ямці. Тут рівчак іде після обробки. Випадає чергова монетоска. Ось така. Похоже на один крейцерок. Та, один крейцер тисяча вісімсот вісімдесят першого, якщо не помиляюся. Ось така монетка.
Зараз фокусує. Ну, терти не буду, ставлю хабарничку і продовжую пошук. На вулиці вже сутеніє. Ямку вже закинув, глибина була орієнтовно штик. І ось. Ось чергова знахідка. Чергова монета. І це один крейцер тисяча вісімсотих років. Та, тисяча вісімсотого навіть в хорошому стані, добре збережений. Класна знахідка. Ставимо хабарничку і йдемо до машини. Землею вже трошки прикинув. І ось перед тим була буратоска. А тут у нас що? А тут у нас друга річ посполита. п'ять грош. Та п'ять грош тисяча дев'ятсот двадцятих років. Ну, зараз тисяча дев'ятсот двадцять восьмий. Ось така, така класна знахідка. Продовжуємо наш пошук, до машини ще трошки є часу. Все, пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. Пошуком задоволені, оскільки вдалося зібратись певною групою осіб, пошукати, відпочити, поспілкуватися. Ну і, звичайно, можна сказати, що сьогодні коп монет. Монети так і перли. Зараз підійдемо до автомобіля, вімкнуся і підіб'ємо підсумок сьогоднішнього дня. Ось і все. Підійшли до автомобіля. Почнемо так. Віктора сьогодні одна, дві, три, чотири, п'ять монет. Ось така незрозуміла голка. Ось така, не знаю, що це було, хто знає, підкажіть. Ось така пряжка, шкода, що вломана. Була би класна. Ну, такі незрозумілі штуки. Ну і шоста монета, сама залікова. Срібло, білончик, п'ятнадцять копійок, напевно. Я ще не роздивлявся, зараз після завершення роздивлюсь. Та, ось. п'ятнадцять копійок, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий, якщо не помиляю, вісімсот вісімдесят, ні, дев'ятсот, тисяча дев'ятсот третій, ось так. Правильно. В декого сьогодні, декий казав, тринадцять монет. Гудзики один, два, три лиси. Ось такий хрестик. Ну і срібний солід. Ось такий по середньовіччю тисяча шістсотих років. Класний, два срібла є. В Радимира сьогодні слабенько. Чотири монетки. Олі, Оля ходила менше за всіх, звичайно. І в неї одна, дві, три, чотири монетки. Ось такий ножик по середньовіччю.
Два колечка, я так розумію, вломані. Ось одне погнуте. І ось друге колечко. Також вгнуте, погнуте і вломаний гудзик. Ну і всякі незрозумілі штуки, ну це пуля. Ну і в мене сьогодні без срібла, але саме більше монет. В загальному двадцять три монети, буратоски, крейцерки тисяча вісімсотих років, Друга Річ Посполита тисяча дев'ятсот двадцятих років, один, один Радянський Союз і Толстой, Понятовський Толстой, тисяча сімсоті роки, один грош. Всім дякую за перегляд, за коментарі та лайки. До нових зустрічей!